Як правильно класифікувати витрати на рахунках 8 класу чи 9? Справа в тім, що це вибір підприємства, але ось тут є певні обмеження, який саме клас обрати. І я про них скажу далі. Давайте спочатку про те, які в принципі класи існують. Клас 8 – це є рахунки по елементах операційних витрат. І ми говоримо про матеріальні 80-й, витрати на оплату праці 81-й, відрахування на соціальні заходи 82-й, амортизація 83-й і інші операційні 84-й. Це рахунки 8 класу по елементах. Якщо ж ми говоримо про 9 клас, то це по функції. І це ті самі витрати, тільки під іншим кутом зору. І ось тут ми знайдемо 90-й собівартість, 92-й адміністративні, 93-й збут, інші операційні 94-й. І якщо ж ми говоримо про рахунки неопераційної діяльності, то це 95-й, 97-й, 98-й. Ось тут уже незалежно від класу ці рахуночки використовуються. Чи можна вести тільки 8 клас? Ні, такого варіанту нема. А можна вести тільки 9? Так. А можна вести 8 і 9? Можна. Але якщо ми обираємо собі і 8, і 9 клас, важливо, щоб усі витрати від операційної діяльності ми спочатку класифікували на рахунках 8 класу, 81, 80, 82, 83 та 84, і закривали їх на 9 клас, а не на 79 рахуночок. І лише після закриття на 9 клас з 9 закривали на 79. Якщо ж ми говоримо про а як простіше, а як краще, особисто для мене краще лише рахунки 9 класу. Чому? Тому що навіть якщо виходити з того, що наша фінансова звітність за національними стандартами – це форма 2, форма 2М або 2МС, в залежності від того, який пакет хто заповнює, містить і по функції, і по елементам. Але ми з вами, навіть якщо будемо вести лише 9 клас, зробивши аналіз рахунку, ми будемо бачити 90-й, з якими рахунками кореспондує, що там у нас, 23-й, 28-й, ми побачимо. Якщо ми зробимо 92-й, ми теж побачимо по аналізу рахунку, що на 92-й у нас кореспонденція із 20-м, 22-м, 63-м, 13-м, а це і є елементи. Тобто, зробивши аналіз рахунку кожного із рахунків 9 класу, ми побачимо кореспонденцію, і це будуть по елементам витрат. Тому для заповнення фінзвітності взагалі це ніяка не проблема. Яким варіант є у вас? Будь ласка, поділіться в коментарях, як ви використовуєте. Тобто, що у вас? У вас є 9 і 8 чи лише 9? Дякую.